Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Хапайте ідеї на обід. У нас сьогодні гороховий суп з копченою грудинкою, картопля зі шкварками та цибулею, салат із капусти. Посилання на салат я дам під відео, тільки використала не гарбузове насіння, а насіння кунжуту. Ну і зірка нашої програми, про яку ми детально поговоримо в цьому відео, це домашні ніжні соковиті котлетки. Ну як від таких можна відмовитись? Отож, приступаємо до приготування. Для приготування котлет я сьогодні маю кілограм свиного фаршу, купувала вже готовий, 180 грам хліба білого. Він був і не свіжий, і не черствий, десь 3-4 дні було, розмочувала просто у воді. 2 яйця, борошно зараз побачимо, скільки нам потрібно буде, 2 таких невеликих цибулини, сіль, перець, мускатний горіх та панірувальні сухарі. Набір абсолютно звичайний, просто покажу, як я роблю такі домашні, ніжні, соковиті котлетки. Фарш, відповідно, викидаємо в більшу ємність. Хліб віджимаємо. Ніякої капусти, картоплі тощо ми сюди не будемо додавати. Це вже таке розведення фаршу, яке нам в даному випадку не потрібне. Хліб для свиного фаршу, я рахую, є обов'язковим, тому що він зайвий жир повинен вже кудись вбирати. От. Додаю небагато. Так, цибулю зараз натру на терці. Для тих, хто не любить мити оцю половинку цієї тертки, от, а потрібно натерти цибулю, пропоную вам терти на отакі дрібні для моркви. Результат нічим не гірший, мити легше. Цибулю натерла, така он соковита, скільки ще соку зібралося. Спочатку перемішаємо ці інгредієнти без приправ, без нічого. Лише ось так перемішавши, можна побачити, чи потрібно нам буде борошно, чи не потрібно. Я додам отаких дві невеличких ложки. Це десертна. Звісно, що солі, перчику.
Та мускатний горіх. Ну і, звісно, додавайте будь-які приправи, які вам смакують. Так буде лише краще. Перемішуємо дуже ретельно. Не просто для того, щоб от перемішати масу, а для того, щоб з м'яса ці такі білкові зв'язки виділилися, щоб фарш круто от сам за рахунок себе навіть тримався. Зараз ми ретельно-ретельно тут будемо перемішувати. От просто так з притиском, як будто вимішуємо тісто, а потім будемо відбивати. От, з фаршу у нас така хороша маса, яка тримає форму, виходить. Зараз застелю, будемо ще відбивати. Цей силіконовий коврик я використовую вже лише для м'яса. Змочую його водою і руки свої також. Отак, що є сили, кидаємо фарш об стіл. Якщо ви звернули увагу, дивіться, вся маса піднімається разом. Ніде нічого, ніякий шматочок тут окремо не відлітає. Так, повертаємо фарш до миски та починаємо формувати наші котлети. Тим часом я вже зараз поставлю пательню на розігрів, а ми поформуємо котлетки. Для формування котлет змазуємо руки водою, поверхню також, набираємо фарш в долоню і ось таким рухом розподіляємо. Так ви будете впевнені, от скільки ваша рука зачерпне, що ваші котлети будуть однакового, ну, приблизно однакової ваги. Так, я вже до грама там вже не кажу, але сюди трошки бракне. Все одно ж ви рукою відчуваєте, скільки ви взяли. Знову вода, наш помічник. Катаємо кульки. Зараз залишається нам ще запанірувати в сухарях і смажити. Для запанірованих котлет я вже просто взяла от піддон, він сухий. От, обвалюємо в сухарях. Ну і на цьому етапі формуємо, яка вам потрібна форма.
Зміст від цього не зміниться, але чи продовгуваті вони у вас будуть, чи кругленькі, це вже вам якраз на цьому етапі вирішувати. Можна формувати дошкою на дошці великим таким широким ножем, ну, з широким лезом, от, щоб вони зовсім-зовсім були рівненькі. Але і так от від рук воно не сильно сліди лишаються. Що ж, таким чином паніруємо всі котлети. Тут ще трошки фаршу лишилося. Зараз тут звільниться місце, я їх доформую. Пательня добре розігрілася на електроплиті на сімірці. Не потрібно нам, щоб тут котлети підскакували, кажуть, аж до небес. Ну і не потрібно, щоб вони тушкувалися. Щось тут влізе чи ні? Все, підсмажуємо. Викладати буду ось отаку ємність, тому що вона вже відразу має таку кришку. Якщо такої, ну, в будь-яку ємність викладаєте, накриваєте фольгою, накриваєте якоюсь кришкою, щоб вони там іще гарячі, може десь там щось не доготувалося, щоб вони там далі от зберігали тепло і ще доготовлювалися. Ну і, звісно, були гаряченькими, поки ваші всі домашні прийдуть вечеряти, щоб котлетки не захололи. Так, поки що її відставлю. Тут у мене вариться гороховий суп. Ну, не стала приймати якби з плити і відразу вам вирішила все показати, тому що не знаю жодної господині, яка отак би стала би, знаєте, над плитою і варила би чемно котлетки. Все одно все вариться <laughs> в різних ємностях і все готується одночасно. Бульйон у мене був готовий. Горох чуть приварила окремо, відцідила. Картопля трошечки приварилася і лише тоді додала горох. От поки що от на цьому етапі це все і вариться. На гарнір буде картопля відварна, я її поставила в мультиварці, щоб вона мені тут не заважала на плиті. До картоплі зроблю засмажку з шкварками та цибулею. Ну і, звичайно, гороховий суп буде заправлений копчена грудинка, така вона копчено варена чи варено копчена, ну, ви зрозуміли.
Цибуля та морква, зелень і в кінці часник. Все стандартно, але дуже смачно. Що у нас тут? О, ідеально. Я зараз переверну і покажу, до якого стану. Я сподіваюся, ви бачите, що ніде тут нічого на цій пательні не підскакує, ніякий жир по всій плиті і по всьому кахелю не розкидається. Приготування їжі отаким і повинно бути. Спокійним, врівноваженим. Ось такі у нас котлетки на колір. Смажимо в другу сторону. Ну, загалом трошечки буду включатися, коли буду вже якийсь інший процес робити. Котлети підсмажились і на другій стороні. Викладаємо їх. Чуть прихолонуть, то покажу вам в розломі котлети. Котлети наші посмажені. Всі ось тут курочка береже тепло <laughs> котлеток. Засмажка для супу горохового. Тут грудинка з цибулею підсмажується. Далі до супу у нас ще тільки буде йти зелень, спеції, там перець, до солі скуштую, кріп і вже при самому кінці буде чесник. До картоплі зараз також підсмажу цибулю з шкварками і зроблю ще салат з капусти. Ну, повний результат нашого обіду ви вже бачили на початку. От, посилання на салат я дам в описі під відео. От, а ми давайте побачимо, що у нас вийшло тут з котлетками. Ой, боже, вона гаряча. Звідти йде сік. Вона гаряча, йде сік. Так, можливо, далі побачите. От вони такі соковиті, на пательні не висмагли. Дуже такі пружненькі. На смак просто неймовірні, як то кажуть, придушив язиком та й саме вже побігло. Покладу поки що тут, бо хочу з картопелькою скуштувати та салатиком. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас в наступних відео. Натхнення вам на приготування. До побачення!